Полірувала. Добрий день.
Добрий день.
Шинкою.
А то прийшов Максимка мій до мене.
Христос воскрес.
Воїсти двадцять.
Тут вам у село трошки. Що то має бути таке за файне? Таке, така класна штука.
Що?
Точно, що ніхто такого не знає.
Круто, да, круто. Ніхто не знає, що ні, то ні.
От.
Побачите. То має бути. Перший етап — це є розтирання. Просто треба шкіру підготувати до меду.
Угу.
Але насамперед людину треба розпитати, чи людина їсть мід, щоб не було алергії. Ну, тому що це таке. Чи їсть мід, чи не, не хворіє, е, наприклад, онко, чи немає, бо тому що це таке теж не можна. І, да.
Нема, слава Богу.
І, в общем, перший йде так як розтирання. Підготовка до... Але спина має бути сухою.
Угу.
Е, мастити нічим, бо тому що не, не візьметься мед.
Угу. Я колись чула, але так і не зробила. В Коломиї у мене є такі друзі. Ми <laughs> Гарно, гарно.
Ну, і трошки... Ні, він не холодний, то так.
Ну я просто не очікувала.
Я то зараз так все розрірій.
Так. <laughs>
Медовий масаж, він замінює, один медовий замінює чотири простих.
Угу.
Тому таких лікувальних можна.
Угу.
І на руку буде. На руку вам стане легше. Просто вам такого ніхто не робив. Що ми накладаємо мед. І цим медом ми повинні відкрити пори. Поки чекаємо, що має бути спина зовсім білою. І руки також.
Угу.
А щоб не було боляче, ми ставимо руки в трубочку. І починаємо скачувати все, що знаходиться під шкірою. Щоб ніде не залишити краплиночки, бо буде опіки. Може бути.
Та, таке може бути.
Да.
Мені здається, що солодке, що то ні.
Ні, мід то він дуже острий, він опікати може.
Та що?
Так, після цього меду спинка чиста, обов'язково змастити жирним.
Угу. Угу.
От, ніякими якимось мазями, там протизапальними це не можна, бо воно опалить шкіру. От.
Ага.
Я мастю олівкою олією.
Угу.
Саме краще, бо в ній є ібупрофен у цій олії.
Угу.
Все.
Мої плечі, Саш, а ну ти розкажи.
Червоні.
Червоні?
Да.
Ай, як, а як мені добре, так якби зійшло, я не знаю що.
Да, це так є.
Всі сили, все таке погане зійшло просто, знаєш?
Так воно справді є.
Угу.